Тенісний випуск, тенісний огляд і в деякій мірі, друзі, і тенісне прогнозування чекає на вас у цьому відео. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому контенту спільноти Майстер-клас. Дякую всім. За традицією, в кінці тижня, що минає, ми заглядуємо вже на наступний тиждень і намагаємося з'ясувати, що цікавого у світі тенісу буде чекати на нас, що можна передбачити, на що сподіватися, і навіть деякі такі загальні, глобальні, можливо, буде бажання зробити навіть і прогнози. Забігаючи наперед, скажу, що супер, супер, супер турнірів не буде на наступному тижні. Самий потужний турнір – це WTA 500 в Нінбо в Китаї. Хардкорт. Достатньо такий престижний турнір саме серед всіх турнірів серії 500. А всі інші турніри і у чоловіків, і у жінок будуть 250 і нижче. Тому я хотів би розпочати ось якраз з таких турнірів і саме з чоловічих ATP 250. Їх буде три турніри на наступному тижні, починаючи з 13 жовтня, які заслуговують нашої з вами уваги. Ну, принаймні, я зацікавився цими турнірами і кажу відразу, з перших двох кол, це 1/16, 1/8, ніяких моїх поки що прогнозів не буде. Поки будемо вивчати, хто на що здатний в цих турнірах. А вже десь 1/8, 1/4 я почну щось вибірково прогнозувати. Поки що знайомимося. Алмати ATP 250. Минулого року, в 24-му сезоні, ATP 250 Алмати виграв Хачанов в фіналі, перегравши канадійця українського походження Габріело Діалло.
До півфіналів також дістались Вукіч і Черундоло старший. Цього року також Хачанов тут присутній і Діало в тому числі. Крім них, крім фіналістів минулого сезону, в Алмати будуть ще Коболлі, Дардеррі, Медведєв, Накашима, Муте, Морожан, Мікельсен, Меджедович, Шевченко. Ну, звісно, Шевченко. Бубліка, до речі, я не бачу. Нібито ж домашній турнір. Не бачу в жодному з турнірів взагалі на цьому тижні, на наступному, починаючи з 13 жовтня. Ось це я назвав, мабуть, ті, хто будуть в полі зору, ті, хто якимось чином зможуть вплинути на хід подій в турнірі Алмати 250 серія ATP. Далі подібний турнір також 250 буде в Брюсселі, столиці Бельгії. Хто забув, цей турнір раніше носив, тут само проходив в Бельгії, але він носив назву Антверпен. ATP Антверпен 250. І Антверпен також проходив, вже фінішував в другій половині жовтня. У цьому році трішки раніше починається бельгійський 250 ATP турнір. Але він переїхав з Антверпена в Брюссель. Я так зрозумів. Можливо, я щось неправильно зрозумів, можете мене поправити. І тут в минулому сезоні виграв Баутіста Агут Антверпен минулого сезону, перегравши в фіналі Легечку. Цього року вони, я дивлюсь, є. І Легечка в тому числі. Також тут дійові головні особи, я вважаю, в Бельгії будуть в Брюсселі Мусетті, Ожель Ясім, Давідович Фокіна, Мпетчі Перрікар, ну, звісно, місцевий любімчик Бергс, а також Баєс, Фонсека і Ботік Ван де Зандшульп. Це ті, на кого можна звернути увагу, але я вважаю, що головні діючі особи – це, звісно, Легечка, Оже-Альясім і Мусетті.
Ну, Бергс в тому числі. Це на півфінали, я їх бачу. Ну і ATP 253 у чоловіків — це Стокгольм. Тут так само буде весело, друзі, як по мені, для 250-ї серії непоганий тут склад учасників. Дивіться, Шаповалов, Руне і Рууд. Просто супер. Далі. Грікспур, Умбер, Мюллер, Сонего. Також непогані, погодьтесь. Попирін, Фучович, Корда, Берретіні, Чиліч. Досить відомі тенісисти у світовому тенісі, я вважаю. Минулого року Стокгольм виграв Пол. Я його тут не бачу чогось. Можливо, я кудись не туди дивився, але поки що не бачу Томі Полла. Він в фіналі виграв у Дімітрова. Ну, Гріша Дімітров уже об'явив, що він сезон закінчив. Переслідували травми, і він вирішив відновитися. І окремо буде об'ява про наступний сезон вже окремо. Чекаємо. Ваврінка і Грікспур дійшли до півфінала. Дивлюсь, Грікспур є, а Ваврінка, мені так здається, що Ваврінка потроху вже на свої 40 буде завершати кар'єру. Але навіть якщо він і буде, то це буде досить неочікувано. Дякую за увагу. До жінок ми ще повернемося, друзі. Триває запис. Вибачаюсь, друзі, технічно перервався, але я домонтував вже і все ж таки вирішив в одному відео зробити. Не такий вже цей відеоролик величезний получається. Тому дивіться, у дівчат, як я і сказав, Нінбо WTA 500. Зараз перекладу свої. Ага, знайшов. Ось вони, мої записи. І Осака. Осака. Достатньо для, я вам скажу, WTA 250 непоганий турнір. Як я вже вивчив його, дивіться, Осака, сама Осака буде. Ну, а як же турнір Осака і без Наомі Осака? Це неправильно, я вважаю. Тому я вважаю, що головні діючі особи В Осаці WTA 250 сезону 25 будуть Лінда Носкова і Наомі Осака. А також Ліз Мертенс, Лейла Фернандес, Іва Йовіч. Як вам? Уже, дивіться, 5 учасниць і вже, скажіть, охота і подивитися на цей турнір в тому числі. Далі, Буассон, француженка, також непогано, що приймає участь в цьому турнірі. Бускова, Бузас Манейро, наша Єва Ліс. Попри те, що в основній сітці ми майже не бачимо поки що українок взагалі. На наступному тижні то Єва Ліс, яка вродженка Києву, наша київляночка, я вважаю, що цілком буде вірно вважати її повністю нашою учасницею. Нічого, що вона за Німеччину виступає, але для мене вона завжди була кияночкою. Філіппінка Еала Олександра, яка тут присутня. Дивіться, Сорана Кирстя, Кетті Бултер, Сонай Картал, Марія Саккарі. Друзі, Маруся буде тут, в Саккарі. А також Данілович, Крістіан Крюгер, Оранго. Минулого року, у 24-му, тобто, виграла бельгійка Ламенс, перегравши у фіналі Біррел. У півфіналах також були Іто і Паррі, а у чвертьфіналах Єва Ліс була, Саїто, Богдан і Таусон. От такі цікаві факти про Осаку. Так що, друзі, чекаємо Осаку і чекаємо непоганого виступу там нашої Єви Ліс. Так, це по Осаці. Далі. Дивіться, далі у нас самий крутіший за рангом турнір, і не тільки жіночий, а взагалі на наступному тижні, починаючи з 13 жовтня, з понеділка, стартує основна сітка Нінгбо WTA 500 на хардкортах китайських. І тут головні дійові особи, дивіться, відразу 6 представниць першої десятки. Це вже про щось говорить?
Четверта Анісімова, п'ята Пегула, шоста Андрієва, восьма Паоліні, дев'ята Рибакіна, десята Олександрова. Бачите, шість представниць першої десятки. Далі з другої десятки, дивіться. Таусон, Самсонова, Бенчич, Наварро, Шнайдер, Мухова. Як вам? Ну, без малого навіть і на тисячник потягнула би цей склад. Просто немає першої трійки. Оце трошки підкупає. Немає Гоуф, Швьонтак і Соболенко. А так, цілком навіть на тисячник потягнув би такий склад жіночий в тенісі. Погодьтесь. Далі дивіться. Вікторія Мбоко, Остапенко, Кенін, Радукану, Крейчикова, Джойнт, Вондрушева, Путінцева. Ну, і є невеличкі шанси, що в основну сітку потраплять наші дві україночки. Але для цього треба, щоб вони подолали кваліфікаційні пару матчів. Я говорю про Даяну Ястремську і про Юлю Стародубцеву. Якщо я не помиляюсь, Стародубцева починає вже у суботу грати свій перший кваліфікаційний матч. І якщо я не помиляюсь, у неї австралійська суперниця перша, австралійка Присцилла Хон. Ну, поки що Присцилла 95-ту строчку займає в жіночому рейтингу. Суперниця, скажу відразу, не із слабких. Досить нестандартно грає і достатньо незручна суперниця. Так що я навіть не беруся поки що щось прогнозувати. Скажу лише одне: Юлі буде дуже важко. Чи почне так само, але трішки пізніше Даяна Ястремська з півфіналів кваліфікації, чи одразу у фіналі виграє одну гру і потрапить в разі вдачі потрапить В разі перемоги у основну сітку Нінгбо. Я не скажу, поки що не маю такої інформації. Можливо, хтось із вас володіє, друзі, дуже був би вдячний. Напишіть. Також цікава інформація. Минулого року Нінгбо виграла Касаткіна, перегравши у фіналі Міру Андрієву. Касаткіної також, яка вже скоро майже рік, як представляє Австралію, Дарії не буде на цьому турнірі. Поки що я її не бачив. Андрієва є, як ви бачите. А також до півфіналів минулого року дійшли Бадоса і Мухова. Бадоси не буде. Мухова присутня. Ну, поки що я її бачу. Я вже називав її. Ось такі представниці додаємо і жіночих турнірів пару штук, як бачите, до тих трьох чоловічих, які вже я сказав у першій частині цього відео. Я дуже вдячний, друзі, що ви послухали мене і від першої до останньої секунди. Нібито перевіряю, нічого не забув. Друзі, до вас дуже важливе звернення. Ми надалі збираємо кошти на зарядну станцію EcoFlow, щоб підзаряджатись нашому підрозділу артилерійсько-зенитний ракетний полк. Реквізити і само звернення про допомогу знаходиться у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з відео. Друзі, не байдужі, хто з вас, долучайтесь. Буду дуже вдячний. Наші захисники, наші парамедики і наші МЧСники потребують допомоги від нас. Тому розраховую на вашу участь. Дякую. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо. Я відчуваю вашу підтримку. Це не просто слова. І розраховую на ваші лайки, вподобайки, на змістовні коментарі. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім удачі, всім па-па.